За три роки, на жаль, дуже у нас е, трагічна ситуація. У нас загинув один військовослужбовець, е, це Вадим з позивний Тарас. От, як людина, яка користувалася великим авторитетом в колективі, це втрата. Ну, е, і до чого я кажу, що е, завдяки йому врятувалося ще три військовослужбовця. Що він зробив? Тобто він зробив самопожертву, він собою накрив гранату, от вона розірвалась, він загинув, а хлопці залишились живі. Вони були поранені, от, але дісталися, евакуювалися. От, тому от, мотивація, як ви бачите, що людина пожертвувала собою, завдяки, ну, завдяки тому його напарник е, залишився живий. І ще два. От. Це яркий приклад того, е, мабуть, що неможливо пояснити. Розумієте, що це, от, це якраз є, знаєте, внутрішня відповідальність кожного військовослужбовця перед своїми побратимами. Ну, в першу чергу для мене герой – це м- наш загинувший товариш Вадим Петришин. От. Це, він для мене герой. Тому що, знаєте, ну, треба багато сили духу для того, щоб берегти життя побратимів ціною власного життя. От. Як я вище казав, що от для мене взірцем є командувач наш. Тому що я пишаюся ще тоді, коли він в Маріуполь особисто за кермом бронемашини заїхав. От, і це для мене був, ну, видатний такий вчинок, ну, гідний офіцера. От. Ну, є багато, ну, перераховувати не буду. Я скажу так, я знаю багато офіцерів, які достойні. І, ну, знаєте, я їми восхищаюсь так, да, як, як офіцерами за їхні вчинки. Більше е, я пишаюсь, напевно, хлопцями, з якими воюю, тому що, е, ви знаєте, от я життя прожив, і таких людей, як вони, я дуже мало бачив. От. Щирі, чесні, сміливі і порядні. От. І це, ну, знаєте, це багато стоїть. От. Ще, ну, я вам скажу так, нашим президентом я, ну, пишаюсь. Я вам відверто скажу, я за нього не голосував в свій час. Ну, я утримувався від таких речей.
І не за його дії там, як президента. Я їм, їм пишаюсь за його позицію, яку він зараз веде проти, ну, на фоні всього світу проти Росії. От. І, знаєте, перед тим, як людину засуджувати, треба пройти хоча б якийсь відрізок шляху в його, знаєте, тапцях. От, і повірте мені, йому не дуже легко. От йому їм пишаюсь. А все решта то таке приходяще, входяще.